Місто Дніпро, двадцять друге вересня. І до вашої уваги форма під назвою Вінсон. Ось це все, все. Це все Вінсон. На одну сторону навантаження. На ту сторону на кущ прищеплено Дніпровське рожеве. І теж навантаження доволі таке офігенне. А по ту сторону, здається, якщо не помиляюсь, Пілігрім чи Паскаль, Паскаль, по-моєму. Ну, то таке. Вернемося до нашого Вінсона. Він мені сподобався і в тому році, і в цьому році також доволі таки непогано. Як бачите, на пагоні він формує по, наприклад, от по три грони. І на сьогоднішній день вони всі готові. Одна гронка, друга гронка і ось третя гронка з невеличким крилом. Тобто в середньому на пагін буде по дві грони, і він це все тяне. От, якщо давати більше навантаження, то я думаю, менше навантаження, то я думаю, що потрібно було б проріджувати грона в стадії гороху. Колір у Вінсона солом'яний з загаром. Смак гармонійний. В тому році мені дещо здалося, що шкірка доволі таки в нього потрібно хорошо розжовувати. В цьому році куштую, все нормально вже. Легко, шкірка не легко розжовується, але цілком нормально з'їдається. Все гарно розкушується ягода. При цьому доволі таки непогана цукристість і консистенція. Вона щільна, але без підхрусту. От, і не скажу, що е, соковмісна. Тобто консистенція мармеладна без лишнього соку. От. Ягода в середньому це десь десять-дванадцять грамів. І трапляється може дещо трошечки більше. Ну, в основному десять-дванадцять грамів е, гронка. От, е, наскільки пам'ятаю, з минулого року, е, то реалізація не складала проблеми такого винограду. От, через те, що вона має от солом'яний колір, навіть з тої сторони, де немає сонця, от я розверну гронку, да, вона також має нормальне забарвлення. А та сторона, яка сонячна, вона більш жовтіша. Ну і зараз буде підрізатися виноград. Як бачите, вже навіть плодоніжка визріла. Тобто це, це про те, що виноград таки доволі вже готовий до своєї, до своєї реалізації. Є, до речі, ягодки, які пошкоджені. От на ті гронки, я думаю, видно, що пошкоджені, скоріше всього, що пташками, а потім оси дороблюють свою роботу. От, що саме хороше, що вона не тече, ягода, вона підсихає і все, і сохне сама ягода, і ніяких проблем немає.
Тобто в цьому плані ще також плюси. По мінусам не знаю. По мінусам що сказати, поки що ще вивчаємо. Мінусів поки що я не бачу, окрім, ну, якщо от такий горошок вважати за мінуси, то можливо, можливо цей горошок можна до мінусів віднести. Ну і все ж таки от гронка, в принципі, ягодка не давиться, але така вона збита. От, ну, можна також до мінусів віднести. А так поки що, поки що е, форма мені подобається. Вінсон.